Мої любі, всім привіт! Завершився матч в іспанській Ла Лізі між Мальоркою та мадридським Реалом. 1-1, мої любі друзі, нічия. Сьогодні поговоримо про даний поєдинок. Ну, давайте розпочнемо ми зі стартових складів. Мальорка. 4-3-3, стартова розстановка, Грейф у воротах, Раїлья, Вальєнт. Захисники Махіка, Мафео по флангах, Дардер, Гонсалес, Кошта півзахисники, Мурікі, Васкес та Асано у нападі. Ну, ось така стартова розстановка у Мальорки. Давайте перейдемо до мадридського Реала. Також розстановка 4-3-3. Тібо Куртуа в воротах, Антоніо Рюдігер, Едер Мілітан, захисники, Дані Карвахаль, Ферран Менді по флангах, Арлен Чуамені, француз з Джудом Беллінгемом та Федеріком Вальверде, півзахисники, Родріго, Кіліан Мбаппе, Вінісіус Жуніор у нападі. Сьогодні ось такий стартовий склад в підопічних Карло Анчелотті. Якщо з Аталантою це були 4-2-3-1, то тут 4-3-3. Ось. По матчу давайте перейдемо. Ну, мадридський Реал, в принципі, прогнозовано захопив ініціативу. Хоча невеличка була перевага за володіння м'ячем, але мадридський клуб забив вже на 13-й хвилині. Дуже красивий м'яч забив Родріго. Ну і Вінісіус Жуніор, я би його ще би виділив. Вінісіус Жуніор розкачав один в один на своєму лівому фланзі, зробив акцентований простріл на Родріго. Родріго підхопив м'яч, змістився і пробив в дальній кут. Доволі таки красивий м'яч від Родріго. Ну, Вінісіус Жуніор, відповідно, записав гольову передачу. Ну, вдалося Вінісіусу Жуніору розкачати один в один на своєму лівому флангу суперника. Ось, ну і вдалося забити. Але в цілому футболісти Мальорки, навіть після пропущеного голу, вони так не здалися, не повісили голову, вони билися. І моменти були у Мальорки, там і Тібо Куртуа вступав в гру. Да, у Реала також було, звичайно, ще шанси для того, щоб подвоїти перевагу. Але в цілому Мальорка, мені дуже сильно сподобалась Мальорка. Ну і доля віддячила їм голом на 53-й хвилині. Мурікі забиває після кутового. Ось і стандарт, який дав свої плоди. Васкес зробив акцентовану подачу на Мурікі. Ну, Мурікі відірвався від свого опонента і забив гол. І зробив рахунок 1-1. Потім мадридський Реал, звичайно, що більше атакував, команда хотіла перемогти, але Мальорка терпіла, але і, ну, скажімо так, я б не сказав би, щоб Мальорка прям грала на відбій. Моменти також і у Мальорки були, щоб забивати. Ось. Я вважаю, нічия, напевно, справедливий рахунок, тому що Мальорка сьогодні показала характер.
Дух, силу і ось так і віддячили Мальорці. Ось доля віддячила Мальорці. Мальорка здобуває один заліковий бал з мадридським Реалом. Це, я думаю, це неймовірний результат. Плюс, до речі, Флоран Менді отримав вилучення на 97-й хвилині. Пряме вилучення для француза. Ось. Тому якось так. До речі, зараз, я вам хочу, друзі, статистику показати. Статистика повністю підтверджує мої слова. 12-13 по ударах по воротах, по 5 ударів в площину. Да, мадридський Реал більше володів м'ячем, 67 на 33, але це і було і прогнозовано, що мадридський гранд буде більше володіти м'ячем. Так, ну і, до речі, за кутовими, да, 8-7. Тут на користь Мальорки. Ось. 11-6 по порушенням правил, одна жовта Мальорка, у мадридського Реала вилучення. Ось, якось так. Показова, до речі, статистика гольових моментів. У мадридського Реала їх було 0, а у Мальорки їх було 2. І один з цих гольових шансів Мальорка упустила, що свідчить про те, що Мальорка дуже здорово сьогодні зіграла проти мадридського Реала в захисті. Да, у мадридського Реала були моменти, постійно Вінісіус Жуніор загрожував ворота, Родріго, Кіліан Мбаппе. Ось. Але в цілому Мальорка справилася. Справилася. Ось. І свого 33% володіння Мальорка має 82% точність передач. Тобто 302, 202 передачі, 267 з них точні. Я вважаю, це дуже хороший показник. Ось у мадридського Реала 90% точність передач. Мадридський гранд, як завжди, на висоті у цьому компоненті 665 передач, 599 з них точні, 67% володіння. Ну, в принципі, в мадридському гранді ми не сумнівалися. Мадридського Реала завжди по точності передач завжди ніяких питань немає. Майстри неймовірного масштаба мадридського Реала. Ось, тому з м'ячем, звичайно, що ця команда грає дуже красиво, дуже причому красиво. Відібрати м'яч у мадридського гранда дуже важко. Там ще Лука Модрич вийшов в другому таймі, Арда Гюлер, Лукас Васкес, Брахім Діаш. До речі, Андрій Лунін був на заміні. Ось Копете, Морланес, Ларін, Санчес вийдуть у Мальорки. Ось. До речі, Лука Модрич додав креативу. Я вам хочу сказати, хорват, зараз подивимось, на якій хвилині вийшов. Вийшов хорватський футболіст на 63-й хвилині двобою. Провів більш півгодини, і Лука Модрич мені дуже сильно за ці півгодини сподобався. Ось.
Так, ну ми ще по статистиці таки не пройшлись. Із 12 ударів 5 ударів в площину у Мальорки, 6 повз ворота, 1 удар заблокований. У Реала із 13 ударів 5 в площину, 5 повз ворота, 3 удари були заблокованими. Далі по захисту, ну, по відборах, да? По 11 відборів м'яча, 78% успішність у мадридського Реалу, у Мальорки 61% успішність, 5 сейвів зробив воротар Мальорки, але Тібо Куртуа також вступав в гру неодноразово, 4 сейви, що свідчить про те, що Мальорка огризалася не один раз, і я ж кажу, глобально це рівний матч. Да, мадридський Реал більше володів м'ячем, більше атакував. Але за моментами це абсолютно рівний поєдинок. 28-24 по виносам м'яча, 13-3, 13-3 по перехопленнях на користь Мальорки. Мої любі друзі. 13-3 по перехопленнях на користь Мальорки. Ось. Ну і порушували правила, як я вже раніше сказав, 11 порушень правил Мальорка, одна жовта картка. Мадридського Реала 6 порушень, але одна червона картка. Найкращий футболіст цього двобою. Ну, це воротар Мальорки, я думаю. Я думаю, однозначно, це воротар Мальорки. Да, Моряки молодчинка. Забив, питань немає, але якщо б не ці сейви. Ну, якось дуже, до речі, якусь низьку оцінку, так розумію, чомусь отримує воротар Мальорки, хоча дуже якось це дивно, тому що Грейв, на мою суб'єктивну точку зору, зробив великий внесок в цю нічию своїми сейвами. Тому я думаю, саме Грейв найкращий, ну це моя така думка, воротар Мальорки найкращий футболіст даного двобою. Саме ось цей красунчик найкращий футболіст даного двобою. Мадридського Реалу я би виділив би, як завжди, Вінісіуса Жуніора, Джуда Беллінгема, вони, як завжди, були активні. Вони створювали моменти, Кіліан Мбаппе, француз, також був доволі таки активний. Ну, в принципі, сьогодні всі футболісти мадридського Реала зіграли здорово. Тобто вони робили те, що вони вміють робити. Вони грали красиво, вони створювали моменти. Просто Мальорка сьогодні гідний супротив такий завдала. Ну і Мальорка, звичайно, ще на цю нічию точно напрацювала. 100%. На це очко Мальорка заслужила. Своїм характером, своїм терпінням, в першу чергу, Мальорка заслужила. Ось, якось так. Тож мадридський Реал втрачає бали. Ось.
Якось так. Але, звичайно, що це ще нічого не значить. Це тільки перший тур, і мадридський Реал завжди ось так може розпочинати якось так, а потім своє мадридський гранд все-таки забере. Тому що це мадридський Реал. Тому що це мадридський Реал, а ця команда знає, що потрібно робити. Ось. Але Мальорка браво! Мальорка браво, нічого не скажу. Мальорка сьогодні показала, що все можливо, і Мальорка сьогодні головна сенсація, я думаю, сьогоднішнього ігрового дня це 100%. Тож Мальорка Мадридський Реал 1-1. Для когось це сенсаційний результат, можливо, для когось, можливо, хтось і знав, але для мене це сенсаційний результат. І я ж кажу, Мальорка, ну просто браво, просто браво. Ну, вболівальники мадридського Реала, не засмучитесь. В будь-якому випадку це тільки перший тур, і звичайно, що ну, це тільки перший поєдинок. Ще грати та грати, тому подивимось, що там буде. Але цікаво, цікавий початок, нічого не скажу. Тож Мальорка Реал 1-1, дякую вам за увагу, <clears throat> мої любі друзі, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. Ось. Тоді всім до побачення, всім до нових зустрічей.